Різниця серед релігій лише в сюжеті, формі, ритуалах, реліквіях, всіх тих нашаруваннях, які утворились в результаті трактування тими людьми, які формували ці релігії, хоча самі найімовірніше і не пізнали суть. Всі вчителі, які стали символом тих чи інших релігій, насправді говорили про одне і те, що основою є наша внутрішня глибина, і що саме постійний зв'язок ось цією основою і є тим завданням, яке стоїть перед кожним із нас. І тільки дуже егоїстичний розум може вірити, що Бог спеціально створив якусь одну релігію істиною, а всім іншим підклав, виявляється, свиню і облаштував все таким чином, що вони опинились в обставинах, які зробили їх послідовниками помилкових релігій. І якраз наслідок от віри в те, що є якісь істинні і неістинні релігії, ми маємо релігійні війни і маємо цю світову роз'єднання. Тому що всі релігії – це тільки надбудови над істиною, яка не може роз'єднувати. Істина може тільки об'єднувати людство.